Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, будете знати більше, бачити далі і зможете почути ексклюзивні думки від найкращих гостей, бо саме таких ми запрошуємо до нас. А ним є історик, публіцист і Сергій Громенко, і він працював в, в Українському інституті національної пам'яті. І займається кльовим проектом «Лікбез. Історичний фронт». Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Сергію, я почну нестандартно, тому що е, в розмові із політиками українськими, зокрема із депутатом Кучеренко, е, говорили про м, перспективу ухвалення остаточно закону про заборону ФСБшних структур під виглядом е, церков. Ну, типу У М П Ц, У П Ц Московського ордена Леніна Патріархату. Така ФСБшна в рясах структура. І з, говорили ми про проблему не так самої, самої агентури і самої церкви, як прихожан українських, тих, які за останні копійчини платять бікборди, прости наш е, цар Христа терпець. І, і про Ніколаїшку всякі бікборди ставлять, що їх там розстріляли русского царя, русские большевики во глибині сибірських руд, а українські православні ставлять ці бікборди. Ну, це запитував я, а депутат Кучеренко каже, а от не треба, не треба, це у нас була спільна історія, не, не треба оце нашу історію особи совєтську рухати. От питання до вас, як до бійця Лікбезівського історичного фронту. Що робити з людьми, які чомусь історію руського царя і русських большевиків називають нашою?
Ну, по-перше, я би не драматизував щодо останніх копійок. Я точно знаю, що бікборди про е, «Прости нас, царь страстотерпець» були фінансовані не за останні копійки українських нещасних прихожан, а за цілком собі реальні кошти громадянина Росії Малофєєва, православного олігарха, і інших православних, але теж олігархів в Україні. Не будемо тикати в них пальцями. І пов'язано це було, ну, з певною такою е, популярністю, не дуже довгою, але помітною, секти царебожців, яку в Росії репрезентує одна колишня українська прокурорка з Криму Наталія Поклонська. Ну, принаймні до того, як почалася спеціальна воєнна операція, і всі ці незаплановані рухи були розгромлені навіть в самій Росії. Тож тут е, я не думаю, що так варто посипати голову попелом і звинувачувати усіх українців.
Сергій, як то кажуть, ми, ми їм гроші ні православному Андрюші Деркачу, ні, ні іншим не будемо рахувати. Я не про гроші, я про те, що прихожани Оце так, та, таке підтримують, а народний депутат з дуже патріотичної опозиційної фракції каже, не треба трогати нашу історію. Я про феномен нашу історію. Яким чином Курчаляга, русський цар і русські большевики стають нашою історією в голові ем, політика, який пише закони України?
Він пише закони України, тому що е, богообраний український народ за нього проголосував. Хіба не так? Тож тут не треба думати, що це представник окупаційної адміністрації, який прийшов зі своїми наративами, почав серти в голову українців. Це проблема в тому, що триста п'ятдесят років частина України, іноді більша, іноді менша, перебуває під впливом російської політики, російської версії історії, російської публіцистики, російської художньої культури, зрештою. І за ці триста п'ятдесят років накопичився такий вельми помітний, іноді навіть надзвичайно помітний шар оцих всіх російських наративів, спочатку імперських, потім радянських, десь український національний рух з його відбійними молотками зумів зчистити той шар і проявився український ґрунт. Ну а десь ці нашарування, на жаль, залишилися. І люди, які досі мислять російськими категоріями, тому що інших вони ніколи в житті не бачили, голосують за тих людей, які будуть потім відповідати цим наративам. Якби в Україні всі були як один патріоти і свідомі громадяни, то вони б не обирали такого роду політиків. Але хтось же ж голосував за Януковича, хтось же ж голосував за Бойка.
Та нічого собі хто, з десять мільйонів проголосували за двічі несудимого, і нікуди вони не ділися. Так що, так, ми, ми, ми працюємо.
Ну, не те, щоб абсолютно нікуди. Частина все-таки поділася, частина розкаялася і перекувалася, ми таких бачили. Але факт залишається фактом. Досі є люди, в головах яких продовжують залишатися російські міфи.
Одним словом, Сергію, вам лікбез робити, той історичний фронт вести ще вперед і вперед. А я зараз про ще одну річ. Здавалося би, що що, а на Заході вміють працювати із відкритою інформацією, і люди більш-менш грамотні навіть можуть зняти сатиричний фільм про себе. Ну, це «Don't look up», не дивіться вгору, та? Тобто якось рефлексують ці люди. А тут дивимося, що, наприклад, у Франції, абсолютно в європейському одному з лідерів, просвітлені, прямо під Парижем, в католицькому університеті, на цілком не моргнувши оком, серйозні дяді, вчені з світовим ім'ям сидять і проводять конференцію про королеву, руську королеву Франції Анну.
Ну от що з ними робити?
І?
Ну от що з ними робити?
Та нічого з ними не робити. Слухайте, пане Романе, не узагальнюйте і узагальнені не будете. Немає ніяких просвіту.
Так це конкретний випадок. Це не узагальнення, це конкретний випадок прямо під Парижем.
Ну, я зараз про узагальнення з приводу того, що на Заході вміють працювати і, і, і рефлексувати над собою. Це абсолютно не залежить від того, хто де живе.
Ага.
На Заході так само десятки мільйонів людей ні про що інше, ніж про бургер на вечерю не думають. І не тому, що вони такі бідні і нещасні, а просто тому, що не мають потреби думати ні про що інше. І просто зараз, після дві тисячі двадцятого року, ми бачимо, це відкрилося, що і в Америці, і в Британії, і в решті країн так званого Заходу є люди, які обирають шлунок на, на ножках тут і зараз, замість того, щоб думати про, про майбутнє. І якщо є попит у таких людей, то буде і пропозиція з боку певних політичних еліт. Тут нічого дивного. Що стосується...
Але тут ж не політики, тут ж науковці, тут еліта наукова.
О, та, а... Так науковці – це такі самі люди, як і решта. Ви що думаєте, що кількість ідіотів серед академіків менша, ніж серед двірників чи сантехніків? Абсолютно ні. Бувають сантехніки і, і двірники набагато розумніші за академіків.
Думав...
Це,
Сергій, до нашої розмови я думав, що все-таки в академічному середовищі кількість ідіотів на квадратний метр менша, ніж просто на електоральному полі.
ну, слухайте, хтось же зробив Ківу кандидатом наук?
<laughs> Тут правда. Все, тузом козирним побили мою карту. Добре, тоді, тоді дивіться, давайте подивимося, як зараз воно це працює. Є відомий історик. Ви, ви, ви напевно, знаєте, що є історики, а є історики з великої букви е, «Ї». Е, наприклад, Владимир Васильович, так його називає, по-моєму, патріарх Кирил. Да, Владимир Васильович Путін. Він ото нещодавно е, Бельгію, по-моєму, побудував. Ну, тобто, русські придумали, зробили Бельгію, я правильно розумію? Це нове слово в історичній науці.
Та, тому що насправді якраз російські імператори, а тут мова якраз йде про Ніколая Першого, були категорично проти утворення Бельгії. І, і навіть збиралися відправити війська російські на придушення оцього бельгійського руху, щоби, значить, революційна зараза не ширилася світом. Ну, тож я, я боюся, що ми з кожним роком будемо занурюватися в все глибші і глибші откровення від Путіна, так що тут же коментувати... Сто... Я думаю, що вже менше треба історикам коментувати, більше психіатрам.
Так, власне, що ви, ну, оскільки тут за, за вами слово, шановні психіатри, а тут воно все, все шириться і збільшується в масштабах. Е, в, навіть е, який упоротий є дядя Такер, трампіст, і, і той е, просто посоловів та від того, що наслухався від Путіна в вигляді лекції історії. Воно ще якось працює. Якщо не працює, якщо тут має працювати психіатрія, то для чого е, сам кремлівський Адольф е, і, і фюрер руського народу таки, таким займається? Ну ж, витрачає тоді, значить, свою енергію в, напрасно, як кажуть в Кремлі.
Ну чому? По-перше, Такер не такий вже упоротий, як видається, він дуже хитрий. І якщо є запит на упоротість, то він і буде продавати упоротість, а так не треба з нього ідіота ліпити. І коли він побачив, що його інтерв'ю з Путіним не досягає тих е, цілей, які він перед собою ставив, то він дуже швидко почав бути сам критиком Путіна. І я не можу залізти в голову до Владимира Владимировича.
Дав задню.
Я не виключаю, що він абсолютно свідомо, без жодної іронії вірить в те, що каже. І в те, що він лісорубом працював, і в те, що він таксував в свій час. Ну і все таке. Одно, просто таке вже буває, що з віком починаються особливі когнітивні процеси, коли е, видумана реальність заміщує справжню. І в цьому контексті нічого дивного, що там є і Рюрік, і, і Бельгія, і один народ, і все таке. Ну, ну цілком можливо, що він в це щиро вірить. От уявіть собі на секунду, що це так. І багато речей і тоді будуть легко пояснювані. Це він не хитродупий такий, він просто вірить в це реально. Ну, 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 ну стається.
Ні, ну, тут підтверджує, кажуть, в шостій палаті цей, то там декілька Наполеонів є, і вони всі свято вірять, що вони Наполеони. Так, ну тут таке. Так що Рюріковичу ми нічого не закинемо. Я про ефект. Чи працює воно ще? Тому що донедавна, до війни, на Заході оце замилування загадочною русською душою, водкою, сільоткою, чечоткою, балалайкою і другою Достоєвщиною було просто, ну, на піку, його тиражували, над цим працювали в сценаристи в Голлівуді і ламаною російською щось там вимальовували, романтизували навіть руську наркомафію. А, а тепер, а тепер воно як?
Ну, воно і тепер насправді працює. Просто в менш такий прямолінійний спосіб. І пряма політична пропаганда, ну, як ми бачили на прикладі цього інтерв'ю Карлсону, заходить значно менше, передусім тому, що ну, тепер уже відверті російські наративи е, тхнуть токсинною маскулінністю, шовінізмом, агресією. Починає по їх потроху не комільфо підтримувати. Натомість багато інших речей, які транслювала Росія останні там двісті років, продовжують залишатися. Подекуди Відбувається процес деколонізації цієї наукової свідомості. Починаються зрушення в славістичних студіях, в російських студіях. Все більше істориків і антропологів заявляють, що потрібно все-таки вивчати якось ту Євразію, Східну Європу не через російські призми. Можливо, років через двадцять-тридцять, коли там відбудуться зміни в фінансуванні нормально, ми побачимо е, якісь е, більші, е, більші зрушення в цьому процесі і більше кафедр українознавчих, наприклад, не тільки росієзнавчих на Заході. Тому цей процес, тут нема чого бідкатися, але нема чого заспокоюватися. Це, цим процесом треба опікуватися, допомагати. На жаль, Україна мало вкладає зусиль в те, щоб свою, свій порядок денний транслювати на Захід. На жаль, ми просто чекаємо, що на Заході самі по собі отямляться, чого просто так не буде.
Тут з вами на тисячу п'ятсот процентів погоджуємося, це має бути державна програма, глобальна, так? А ми надіємося, що, не знаю, нашого світу по всьому світу, вони там через свої приватні відеоблоги раптом змінять цілий багатолітній процес, який фінансувався Россотрудничеством, Газпромом і другими фашистами. До речі, про фашистів. От у мене до вас питання від євразійського друга Арестовича. Вам відомого бородатого пацана, він не Зізі Топ, він називається Дугін. Дугін у вас, Сергію, спрашивает. Так все-таки, хто отец русского фашизма? Достоєвський или другие Ільїни?
Та немає в російського фашизму ніякого батька. От насправді я противник пошуку легких і простих відповідей. В російського авторитаризму, імперіалізму немає одного батька, після якого все пішло не так. От до нього все було, значить, ідеальненько, а після нього все хріново. Це не так. Процес утвердження в Росії авторитаризму і імперіалізму продовжується багато століть. І ми на кожному столітті можемо знайти якусь розвилку, де звернули не туди, якусь спробу покращити життя, яка провалилася, і навпаки, там, ну, буквально там кілька років, або кілька років виграла Росія з вільного життя, потім назад звалилася. Тобто, ну, безумовно, якісь, якусь долю відповідальності, частку відповідальності несе і Достоєвський, і несе Ільїн. Але, правду кажучи, ну, це такий дріб'язок порівняно з Бодровим-младшим. От Бодров-младший, оце справжній архітектор. Ні, жоден Дугін, навіть тисяча Дугінів не, не зрівняються зі, з силою впливу із, із Бодровим-младшим, із Балабановим, а тепер ще й з Жорою Крижовніковим. Не туди народ наш український, ці всі академіки наші дивляться.
А от дивіться, Сергію, тобто ви, ви згадали вже брат, і брат два, і все інше. Тут така ситуація, як там Рюрікович сам себе хоче перепризначити, і Владимир Васильович Рюрікович Путін стане президентом вкотре, і, ну, один з них. Ми ж розуміємо, що Пелевін був правий, можна тиражувати всяких Путіних і цифровими технологіями він буде правити Беззмінно до три тисячі вісімсотого року, а далі, а далі я устал, я ухожу. Ну, от в, в цьому плані, чи спрацюють, ми ж розуміємо, що то на історичному викривленому усвідомленні вибудована нова релігія, побєдобєсія, всі інші речі. Йому треба після своїх виборів огласить вот это вот все, «Вставай, страна огромная» і тотальну мобілізацію. Ну, коли дружба...
Не обов'язково.
А як?
Не обов'язково. Можливо, він це зробить до виборів. Ну, вже насправді не майже не залишилося часу для широких маневрів.
Ну, от.
Але я думаю, що тотальної мобілізації не буде, тому що вона йому зараз не потрібна.
Але чи вона спрацює? Давайте беремо теоретичну модель. Коли віроломно, без об'явлення війни Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна, пам'ятаєте всю цю, всі ці казочки, то тоді воно спрацювало, як би, отечественна війна, все, все перекрутили, вибудували всю строгу систему ідеологічну, і народ пішов, хто за Урал в заводи, а хто на фронт. І там десятками мільйонів воювали за Сталіна і за Родину. А тут зараз буде те саме. Воно зможе повторитися. Тут ж вроді би і ніхто віроломно не нападав на крохотну миролюбиву Російську Федерацію.
Ви неправильно собі уявляєте, як воно було в сорок першому році. Насправді, в сорок першому році за Родину і за Сталіна майже ніхто воювати не хотів.
Так я знаю.
І п'ять мільйонів, і п'ять мільйонів радянських бійців складали зброю за першої ліпшої можливості. Варто було тільки там одній бомбі розірватися, все ж таки в землю, комісара застріліть і, і, і розійшлися. І якби німецька армія не творила тих злочинів, які вона творила на окупованих територіях, то цілком можливо, що і взагалі ніякого народного спротиву пізніше і не було б. Вся радянська військова машина просто розчинилася влітку сорок першого року. І воювали вже нові люди. На жаль, вони мали всі підстави воювати проти німців до останнього, тому що бачили, що німці творять на, на завойованих територіях. Тепер такого нема і, в принципі, бути не може. Це по-перше. А по-друге, і що найважливіше, вся радянська е, економіка з сорок другого року трималася на ленд-лізі. Ленд-ліз закривав не стільки готову продукцію, танки, літаки, це було, вони йшли тисячами, але це дрібниці. Насправді ленд-ліз покривав те, чого Радянський Союз виробляти не міг.
Тобто все.
Деталі станків, при... ну, ні, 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 ні. Тут ми дивимося на конкретні речі. На деталі станків, на алюміній, на елементи для пороху. І Навіть, навіть там взуття і консерви. Він закривав всі вузькі місця для Радянського Союзу. В нинішній Росії немає проблеми, на жаль, ніколи не буде з гарматним м'ясом. Оцього ще в них вдосталь. Але в Росія вже втратила від третини до половини всього свого технічного парку, який накопичила за останні там п'ятдесят років. І відновити його теперішніми темпами буде абсолютно неможливо, тому що Захід не помагає. Ну, він там, на жаль, просочуються, просочуються чіпи, але це все не, не те саме, що було в сорок другому році. Тому колись, раніше чи пізніше, Росія просто не зможе. Е, ну, в Росії закінчаться танки і артилерійські системи, щоб продовжувати наступ на Україну.
У мене два важливих питання. Одне з них має абсолютно історичний бекграунд, ви як історик нам поможете. На початку вторгнення в двадцять другому році дуже популярним була мисля, її закидали в тому числі і хороші русські, так вони себе вважають, ну ті, що втекли і десь там з Лондонів відосики записують. Вони казали, що рано чи поздно, а точніше рано вони казали, повториться феномен Першої світової щодо е, за царя, е, за Росіюшку. Ну, що спочатку всі підуть всі м'ясні штурми по всіх фронтах Першої світової, але в певний момент вона стане дико непопулярною через втрати і всі інші економічні е, негаразди. І февральська революція грядет, а потім ще й можна зробити якийсь октябрьський переворот, якщо вчасно привести Володю Ульянова. Ну, от про це говорили, зокрема, багато русських. Але ми щось дивимося вже третій рік після повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік війни, і ніякого феномену русські проти війни нема.
Ну, чому? Чому? Чому?
Ну, шість інгушет...
По-перше, русські,
інгушів, які стріляють, я не рахую. Так все-таки, де масові?
русські проти війни не були і в, і в шістна-, і в п'ятнадцятому році, і в шістнадцятому році. У нас зараз трошки інша ситуація порівняно з Першою світовою, тому тут ще рік чи два потрібно докинути. Це по-перше. По-друге, виступи проти влади Путіна ми тільки один бачили. Але це не означає, я маю на увазі Пригожина, але це абсолютно не означає, що такого не повториться потім. Е, нинішня Росія, на жаль, трохи краще влаштована і управляється, ніж Росія в шістнадцятому році. Але, знову ж таки, це ніяк не означає, що вона зможе уникнути своєї історичної долі раніше чи пізніше. Я не буду говорити, що це станеться завтра чи післязавтра, але це невідворотно, тому що Росія залишилася на самоті і, ну, Китай не впряжеться за Росію так, як в Росії на це розраховують. Китай доїть Росію, Китай допомагає Росії, але рятувати Росію ціною розриву із Заходом Китай не буде, бо це Китаю не вигідно.
Я в цьому сенсі залишаюся оптимістом. Якщо навіть Росія і переживе от двадцять четвертий рік, то наступне десятиліття стане точно останнім в її історії.
Сергій, на закуску, як в кримчанина спитаю вас, історика з Криму. От як ви вдалося вкорінити в голову е, оцей русский Крим і город русской слави і русского оружия, механізми більш-менш досліджено, написано, ви в тому числі писали про це в е, книги. Тут ми можемо зрозуміти, як от плавляться мізки в, в, в цих організмів. Війна закінчиться рано чи пізно. Крим повернеться, бо Крим наш, як кажуть, безим Крим, так? І в цьому випадку ще вдасться паразитувати на оцих казочках, тільки локальних, бо хто тільки їх не робив, і Брежнєв з малою землею, і оцей Крим, і, і, і всякі панорами, і все інше. Ну, абсолютно діаметрально протилежне до історії російських втрат і програшів в Криму. Чи вдасться ще грати в цю гру Крим як територія слави русского оружия? Чи це вже все? Це останнє покоління, яке ще цю заразу відтворює?
Залежить від того, чим закінчиться. Якщо Росія просто відповзе до кордонів дев'яносто першого року, то е, проблема з міфологією кримською не тільки залишиться, вона ще й загостриться. Тому що позбавлені можливості стріляти по Україні ракетами, росіяни будуть ще більше вкладати сил і грошей в російські міфи. Натомість, якщо Росія взагалі зникне і розвалиться на три частини, які погрязнуть у війні між собою, тоді всім буде не до Криму, можна буде навпаки тицяти людей в Крим носом в кримський кейс і показувати, а от дивіться. Зрештою, ну, програла Російська імперія остаточно свою битву проти Червоної Росії в Криму в двадцятому році. І на білогвардійському міфі вже нічого такого особливо не зробиш. Да, відплили, да, врятувалися, але не, не місце героїчного, не місце героїчної слави Білої армії. Не, не, ну, я не знаю, чим, чим це можна порівняти. Тому все сильно залежить від того, чим закінчиться війна.
Ем, Сергію, поки наші глядачі підписуються на наш канал, я записуюся до вас в, в чергу. Запишіть мене першим номером. Я маю на увазі, коли ви повернетеся в рідний Сімферополь, потім ви ж точно організуєте оцей е, шляхами Болбочана, таку екскурсію.
Ні, звісно. Я нічого не буду організовувати, я навіть повертатися не буду.
<laughs>
Я занадто старий і лінивий для цього.
Не хочете мені екскурсію провести?
Хай вже це вже буде молоде покоління.
Я хотів записатися на екскурсію.
Ні-ні-ні-ні-ні, все, досить з мене.
<laughs> Добре. Якщо ви, Сергій, змучений водити от фізично нозями екскурсію по звільненому Криму, то принаймні підпишіться на наш канал, звідки ви і дізнаєтесь, що треба тепер взяти і прочитати всі книжки історика Сергія Громенка, якому ми кажемо дякую і до нових зустрічей.
Бувайте.